Ф С Б назвала Буданова законною ціллю. Директор Федеральної служби безпеки Росії Ф С Б Олександр Бортніков висловив заяву, що керівник української розвідки Кирило Буданов став об'єктом імінентної загрози для російських військ. Цю заяву прокоментував представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він зазначив, що згідно з законом саме російські окупанти є законною ціллю для правосуддя, а не Кирило Буданов. Такі загрози в адресу Буданова є частиною російської агресії проти України. Юсов також зауважив, що заяви кремлівських старців і воєнних злочинців не є нічим новим. Він підкреслив, що Росія, яка веде геноцидну війну проти України, зокрема проти військово-політичного керівництва країни, видає подібні загрози не вперше. Для Буданова це не новина, а скоріше підтвердження ефективності його роботи як керівника української розвідки.